Шановна громада, вже майже рік після проведення капітального ремонту повноцінно працює спортивний зал у Володарському селищному будинку культури, де проводяться тренування з боксу Володарської дитячо-юнацької спортивної школи під керівництвом двох досвідчених тренерів Руслана Кириченка та Сергія Ткаченка. За цей час виявилося, що у приміщенні залу необхідно додатково встановити вентиляційну систему. З бюджету громади було виділені для цього кошти, і сьогодні вихованці спортивної школи тренуються в покращених умовах.
Я займаюся боксом для мого здоров'я, для подальшої моєї професії.
Я чемпіон Білої Церкви по боксу. Е, Займаюся для того, щоб стати рятувальником.
Я дякую тренерам за їхню працю та увагу до нашої талановитої спортивної молоді. Адже заняття різними видами спорту є дуже важливими для фізичного розвитку, а також для збереження здоров'я наших дітей.